І скажіть, будь ласка, ще таке питання, що найголовніше за ваш вік ви зрозуміли в житті?
Як?
Найголовніше, що ви зрозуміли за своє життя саме головне?
Найголовніше, що, знаєте, що нація кожна ділиться на дві половини. Всі нації в світі діляться на дві половини. Одна половина живе матеріальними інтересами, друга живе ідеями. Кожен вибирає свою лінію, бо кожен є таким, як є. Таким, як є. Українська нація завжди складалася із хліборобів і козаків. Козаки – це хто такі? Це оті 5% української нації, для яких честь нації, захист національної свободи, боротьба з ворогами, з окупантами було основне. І вони не боялися померти. Для них нація, честь нації, захист нації було вище їхнього особистого життя. Тому це, от, розумієте, так сказати, нація це усвідомлює. Гречкосії розуміють, що вони не такі. Бо коли з села їде, знаєте, в селі хто 100 хлопців, а тільки два поїхали, сіли на коня, взяли, знаєте, хусточку землі свого городу від матері, а батько благословив шаблю і посадив на коня, то тільки два із 100. То вони розуміють, що то ми не такі. Ми гречку сіємо, а не шаблю несемо на пояс. Ось. Тому, розумієте, от я бачу, знаєте, що Україна стала демократичною державою, незалежною. Зараз треба відстояти нашу територію від московських загарбників. От, а поступово нація, знаєте, буде сама приходити до себе. Я страшенно радий, мені свято на душі, коли я бачу, що молодь йде, не боїться смерті, не боїться страхів поранення і так далі. Вона йде і воює проти ворогів і каже, краще смерть в бою, ніж повернення під московське колоніальне рабство. Оце та шляхетна верства формується, виникає з природи українського тіла, вона йде цим шляхом і надихає всіх. І про ту верству будуть інші складати пісні, будуть прославляти їх і будуть вчитися на них, як любити рідний край, як його боронити.